Добрий день. Вересень кінчається, 26 число. Після десикації сою буду прибирати. Отакий вигляд має ця раніше, що по краю просіяна була, вже постріляла. А цю ще тільки підсохла. Пшениця вже зійшла хорошо. Ну, отакий вигляд вона має. Зараз почнемо. О, вже й газончик припер. Так що зараз почнемо молотити. Покажу, розкажу, що як і до чого. Почалося потихеньку. Молотю. Отакий вигляд має сойка. Дерева потрошки підкошуємо. В принципі, тут ще соя й непогана. Не видно. Сонце засвічує, не видно, що там сипе в бункер. Ну, що вже сипе. Що такий вигляд вона має. Як стану, покажу. Ну, я думаю, що 15 би повинна б видати. Ну, а там побачимо. А, і забув сказати, це ж 2035. Ну, отакий вигляд має ця соя. В принципі, то й непоганий вигляд такий. Можливо, і на 20 виглядає. Ну, це ще тільки початок. Отакий зріз. Фактично кріплення боба високо. Ну, та побачимо. Начебто й непогано. Ну, але ж рік такий. Так, працюємо. Треба прибирати та сіяти пшеницю.
Ну, розвернувся, їду проти сонця, тепер видно, як сипе в бункер. Отак сипе цей Піонер, чи як він, канадська ця соя 2035. Да, не рання вона. Ну, зато хоч, я думаю, щось насипе. Якщо дивитись отак на зріз, то зелене. Ну, а соя суха. Так що, в принципі, порядок. Ну, нормально, сипе. Більш-менш по цьому році. Це ще й гарно. Десикація велике діло. Якби не десикація, зараз би стрючків би зелених, то там би було половина. А так нормально. Ну, я думаю, півтора круги по великому, отак. І буде майже повен, по ідеї, а там побачимо. Погано буде від поля там молотити. Поорали грудки. Ну, якось змолотимо. Отак зрізав. Трошки є з листям. А боби сухі. Тому що боба зеленого у бункер не йде. Не без того, може, кой-де як. Ну, отак сипе. Я думаю, що десь приблизно 15 центнерів. Ну, а там побачимо. Що вона насипе. Ну, зріз непоганий. Добре, що воно височенько боб прив'язало.
А Канзас ще не прибирав. Не пробував даже. Тоже вже підсушило. Ну, ось видно, де полоска он зеленіє. То там клинець, там я не здесикував. Потім вона ще така стояла, якби не десикація. Ну, а пшеничка, от чим рання соя краще. Пшеничка виглядає непогано. Посходила вже. Так що, ну, ця трошки краще сипе. Не набагато, ну, трошечки. Висипаю вже. Перший газончик буде. Зараз висиплю, тоді зніму. Отак получилось. Ну, я думаю, тонн до 6. Ну, в принципі, нормально вже. Соя ця посіяна через рядок на 30. В принципі, шанси є. Не так, що не було. Я думаю, що по цьому році та й непогано. Для 2035. Єдине, що ціни нема. З тим митом, яке ввели. Ніхто не постраждав, кроме виробника. Ціну скинули просто тупо на 10% або й на 15% у зв'язку із сезонністю. І все. І порядок. Ну, а ще й сипе слабо. В принципі, ціна зараз на сою 10 тисяч. Як на кукурудзу. Не знаю, нема смисла її вирощувати. Мабуть, буду відмовлятися. Може, на той рік воно щось і поміняється. Ну, не бачу я Смислу її вирощувати, коли ціни на неї нема. Та ще й не врожаї. Стоїть така на вигляд 20-25, а сипе 15. Ну, та ще не знаю, бо це тільки перву машину взяв. Хоч приблизно знати, ну так я не знаю гектаража, який я прибрав. Ну, вже як приберу це поле 20-гектарне. Оце тут 20 гектар залишилося. То вже тоді знатиму, скільки намолотив і яка урожайність. Так що таке. Єдиний величезний плюс від цієї сої — це поле чисте. Поле чисте і азот внесений. Ну, а так, в принципі, більш я другого позитиву від неї не бачу. Сівозміна, що повинна якось. Ну, а там, не знаю, люди он сіють соняшник і кукурудзу, більш нічого. І порядок. По налаштуваннях. Швидкість 5,6, 5,5, 5,5 кілометрів. Обороти віялки, вітер 790, 800. І обороти барабана 500, 510. Битого нема, лущеного також нема. Також, що ще? А, обороти двигуна 1880, ну, 1900. Оце такі налаштування на сою в мене. На ремні молотю, не на цепові.
Решета, в принципі, відкриті. Як на соняшник, чуть-чуть, чуть-чуть. Не набагато, трошки приоткрив і все. В принципі, чиста соя. Ззаді дивився таке, як нема, ну. Так що працюю. Машину так і не спитав, який вес був. Ну, вже за слідуючим разом запитаю. Щоб хоч приблизно знати, скільки в машині вага. Та натуру хоч знати. Ну, чим важча, тим кращий повинен бути протеїн. Ну, пилить непогано вже. Температура в нас спала. Не дуже жарко. Так що працюємо. А скоро вже буде повненький. Так що скоро висипатиму. Переїхав на Канзас. В принципі, нічого нового. Така сама вона, як 2035. Отак сипе. Слабенько. Мені наче ще слабше сипе, ніж 2035. Ну, тут я їду по слідах. То метра нема. Ну так, побачимо, що він сипне. Цей Канзас. Бачу, що від сої треба вже відмовлятись. Хоч Канзас, хоч Піонер, хоч ще якісь, хоч канадські сорта. Нема погоди. Що тут?
Сипе. Еле-еле бризка. Соняшники дужче сиплять, чим оце. З такою ціною на сою не хочеться взагалі її вирощувати. Раніше соя коштувала на добрий відсоток дорожче від соняшника. Тепер соняшник 25, 26, то соя повинна стояти по безналу як мінімум 30. Як мінімум 30. Ось так, що мито це спрацює на таку користь, що не розвиватиметься внутрішній переробник, а закриється, якщо буде ціна така для виробника. Так що, щоб виробник її вирощував, потрібно дати гідну ціну. Я думаю, що на той рік будуть купляти за бугром. Мало хто її сіятиме. Хай самі вирощують собі переробники. Так що печалька, ну, поки що так. Четверта машина. Повненький намолотив. Побачимо, що воно там, ну, ще є, що молотить. Так, добре. Так що не така вже вона й слаба урожайність, так ціни ж нема. Ото і все з цією соєю. Ну, вже й вечоріє, сонечко сіда, місяць вже. Закінчую я молотити. Получилася оця крайня вже полоска. Вон ще під посадкою трошечки треба пройти на півжаточки. І все. Шостий газон добиваю.
Шостий газон, це в нас 6 у 6, 36. 36 із 20 гектар. Получається тона 800. Оце і весь урожай. Що це за урожай? Тона 800, ще й ціни нема. Все. Сіяти більше сою не буду. Найближчим часом не буду. Хіба що щось зміниться. Покладу, хай полеже. Ну, при нинішній ціні це ульот і ульот по повній. На вигляд така на 25, а не сипе, немає. Немає. Спека свою роботу зробила. Зерна в стрючках мало. У бобах. Так що все. Пишіть, коментуйте, у кого яка, діліться, соя, може, в когось краща. Ну а в нашому регіоні, отак по цій окрузі, урожаю немає. Дуже слабо. Рання та дала тону 200, десь тону 300, а ця трошки більше на півтони. Ну що то таке? Все, до побачення. Ставте лайкос.